Сьогодні ми всім сімейством приїхали на будівництво і будемо тут працювати. Доки малюк спить, ми починаємо з прибирання. Після монтажу вагонки в будинку пильно, тож замітаємо. Виявилось, що я неправильно це роблю, і тут мене учать, як то все повинно бути. Давайте вгадаємо, який знак зодіака у мого чоловіка. Далі я вирішую переодягтись у більш робочий одяг, щоб замазати відкоси глиною. Руслан підготував мені матеріали для праці, і я приступаю до роботи. Але тут знову я щось роблю не так. В цей час прокидається наш малюк, і друге вікно Руслан уже доробляє сам. Невеликий перекус і далі по плану покосити весь газон, бо трави вже по коліна. Сьогодні ми забрали посилку з почти і прийшов час розпаковки. Ми замовили рушнику-сушарку з ста відсотків нержавіючої сталі від українського виробника Маріо. У них більше двохсот вісімдесяти моделей. Ми зупинилися на такому мінімалістичному дизайні. Також можна було обрати колір. Нам сподобався чорний. Плюсом є те, що на фарбування гарантія два роки, а загалом гарантія до п'ятдесяти років на водяні рушникосушки, як у нас. Уже близько вечір, тож наостанок я збираю стрілки з часника. Чоловік сказав, що буде смачно підсмажити їх на вечерю. Я ніколи такого не їла, але йому довірилась. Було дійсно смачно, не обманув. Хоч би не забути полити наш невеликий городик. Помідори і перчики ще живі. Я вважаю, це уже успіх. Фото в маках на заході сонця і до нових зустрічей. Дайте знати в коментарях, якщо вам сподобався такий формат відео про наш день.